Понад 60 випадків захворювання на сказ серед тварин зафіксували ветеринари протягом поточного року на Кіровоградщині. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. Інфікованих тварин виявляли в усіх громадах області, найбільше в Кропивницькому районі.
Більше хворіють собаки, лисиці, на третьому місці за статистикою коти. Також підпадають контактні тварини, які мали контакт з хворою. Це велика дрібна рогата худоба, були в нас випадки кажан, свиня, коні.
Як зазначили в Держпродспоживслужбі, за минулі 3 роки ситуація зі сказом в межах області погіршилася. Для порівняння, в 2022 році ветеринари зареєстрували 36 випадків сказу. Вже в 2023-му їхнє число виросло до сотні, а ще через рік до 147 випадків. Високу захворюваність на сказ зумовили труднощі з вакцинацією диких м'ясоїдних тварин, зокрема червоних лисиць, які вважаються основним носієм вірусу. До повномасштабного вторгнення приманки з вакциною на відкритій місцевості розповсюджували за допомогою літаків. Проте наразі польоти неможливі. Тож на кілька років кампанію з імунізації вимушено призупинили. Відновили її лише торік. Вакцини в громадах розкладали вручну.
Працювали робочі групи, вдалося охопити 19 тисяч квадратних кілометрів території в нашій області і розклали понад 480 тисяч доз приманок. Тому ми розраховуємо, що з повторенням такої кампанії цього року, якщо все буде добре, ми вже матимемо якісь позитивні зрушення.
Фахівці пояснили, тварина, заражена сказом, має характерні симптоми хвороби. Вона відмовляється від їжі та води, помітні зміни в поведінці, можуть виникати спонтанні прояви агресії. На більш пізніх стадіях додається неконтрольована слинотеча та параліч кінцівок. Помітивши якийсь із цих симптомів, власникам треба ізолювати тварину і терміново звернутися до ветеринарних фахівців.
Визначається неблагополучний пункт, де зафіксовано випадок. Обов'язково встановлюються, можливо, постраждалі особи, тому що таким людям необхідно проходити вакцинацію профілактичну. Також встановлюються контактні тварини, які могли отримати також поранення, пошкодження шкіри, тобто є ризик занесення вірусу. Обов'язково проводиться таким тваринам і всім іншим сприятливим тваринам на території вакцинація проти сказу, це є вимушена вакцинація. Також обов'язково місце, де перебувала тварина, яка захворіла і загинула, де вона утримувалась, проживала, воно оброблюється дезінфекційними засобами.
Періодично ветеринари Держпродспоживслужби здійснюють виїзні кампанії з імунізації домашніх тварин. Профілактичні щеплення проти сказу роблять українською вакциною «Рабімак Ред», що довела свою ефективність.
Протягом 30 днів після введення вона виробляє в організмі тварини імунітет до вірусу сказу і тримається він протягом одного року. Тобто за поточний період цього року щепили наші фахівці вже більше 10 тисяч собак і більше 9 тисяч котів.
У Держпродспоживслужбі попередили, за відмову власника тварини в проведенні профілактичної вакцинації проти сказу передбачена адміністративна відповідальність. Цього року покарали 12 господарів тварин, стягнувши з них 6 тисяч гривень штрафу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Великдень на порозі. Кропивницький та Кіровоградщина готуються до світлого свята Христового Воскресіння. Так, своїм розпорядженням голова облвійськадміністрації Андрій Райкович скоротив на Великодню ніч комендантську годину. Вона триватиме з опівночі до четвертої. Безпосередньо в обласному центрі у неділю перекриють транспортний рух у середмісті, по вулиці Арсенія Тарковського на відрізку між вулицями Преображенською і Покровською. Ще у міськраді Кропивницького для зручності вірян вирішили у святкову ніч не вимикати вуличне освітлення, а рух громадського транспорту 19 квітня продовжать до 23-ї та 20 квітня розпочнуть з 4-ї години. Тим часом рятувальники і правоохоронці нагадують громадянам основні правила безпеки та готуються до посиленої роботи. Зокрема, у неділю чергуватимуть 258 чоловік особового складу служби порятунку Кіровоградщини. Буде задіяно 58 одиниць техніки. У посиленому режимі працюватимуть і поліцейські.
Поліцейські Кіровоградщини посилять заходи безпеки на Великдень. До несення служби по області залучатиметься близько 500 поліцейських та 25 військовослужбовців Національної гвардії. Посилені патрулі будуть наближені до релігійних споруд та місцях, де будуть відбуватися релігійні обряди. Поліцейські закликають громадян дотримуватись заходів безпеки та не ігнорувати сигнали повітряних тривог.
Рятувальники у цей день рекомендують уникати великого скупчення людей. Якщо ж ви все-таки вирішили прийти до храму, то дізнайтеся, де знаходиться найближче укриття, а при оголошенні сигналу повітряної тривоги прямуйте до нього. Свічки та лампадки як символ благодатного вогню є неодмінним атрибутом Великодня, але неправильне їх використання може стати причиною пожежі, тому не нехтуйте основними правилами безпеки. У храмах стежте, щоб вогонь не потрапив на одяг чи волосся. Вдома свічки та лампадки ставте на негорючих матеріалах та не залишайте їх без нагляду. Окремо хочу нагадати батькам про безпеку дітей. Бережіть себе та своїх близьких.
Понад 3,5 тисячі квадратних метрів землі на Кіровоградщині забруднили шкідливими для довкілля речовинами. Повідомлено про підозру директорці одного із комунальних підприємств Кропивницького району, що спеціалізується на вивезенні твердих побутових відходів. Встановлено, що КП порушувало вимоги законодавства щодо охорони земель впродовж 5 місяців. Встигло забруднити 3,5 тисячі квадратів суміжної території.
Проведеною судовою інженерно-технічною експертизою встановлено наявність в ґрунті амонію, нітратів, сульфатів, хлоридів та інших небезпечних речовин. За процесуального керівництва прокурорів Знам'янської окружної прокуратури повідомлено про підозру директорці підприємства за фактом забруднення земель шкідливими для довкілля речовинами та відходами, що створила небезпеку для довкілля, за частиною першою статті 239 Кримінального кодексу України.
Підтримка з бюджету громади. Виконавчий комітет Кропивницької міської ради погодив низку проєктів рішень щодо адресної допомоги мешканцям міста. Зокрема, одноголосно підтримали пропозицію про виділення 17 родичам загиблих захисників 850 тисяч гривень на встановлення пам'ятників героям. Затвердили й виділення щомісячної допомоги родичам загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Підтримали й питання про виділення одноразової допомоги окремим категоріям населення.
Про надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям міста Кропивницького. Пропонується дати одноразову грошову допомогу 88 мешканцям міста Кропивницького на лікування у розмірах, запропонованих комісією, на загальну суму 77 600. Про надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям міста Кропивницького за депутатськими зверненнями. Пропонується дати одноразову грошову допомогу за депутатськими зверненнями 51 мешканцю міста Кропивницького на лікування на загальну суму 536 тисяч гривень.
«Останній штрих». Так називається нова збірка від авторів літоб'єднання «Степ» імені Віктора Погрібного. Ідея книги, кажуть літератори, народилася в музеї мистецтв, де й відбулася презентація видання. В основі сюжету – детективна історія. Художник за лічені хвилини до відкриття виставки з'ясовує, що його картини домальовані невідомим, змінили колір тощо. І що ж далі? Власне, відповідь на це питання у своїх розповідях і дали 10 авторів. Їхні абсолютно різні розслідування і увійшли в збірку. А презентацію книги «Останній штрих» доповнили мистецькими та фотороботами письменників. Атмосферності додали й виступи викладачів та учнів 4-ї музичної школи. Керівниця «Степу» Ольга Полевіна каже, перше оповідання написала вона. Сюжет вирішила запропонувати й колегам. Історія їх зачепила. Примітно, що автори не обмежилися лише детективним жанром.
Виявилося, що ця тема для них не чужда, тому що чотири чоловіка, чотири людини з нашого літоб'єднання займаються живописом. І тема художника для них була дуже близька. І кожен з них написав оповідання на цю тему, але кожен по-різному розкрив цю тему. Тут є і містика, і фантастика, і любовні, і детективні історії. Тобто всі розкази жоден на одний не схожий.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних 5 діб збережеться тепла та переважно без опадів погода. Нічні температури будуть в межах 6-12 градусів тепла, денні 20-26.
Команда Кіровоградщини посіла почесне третє місце на чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу. Змагання тривали тиждень, проходили в місті Коломия на Івано-Франківщині. Участь у змаганнях, що були відбірковими на чемпіонати світу і Європи, взяли понад 400 спортсменів з усієї країни, зокрема 16 кропивничан. І наш Олександр Яценко здобув право представляти Україну на чемпіонаті Європи, що пройде у Литві.